Привіт, Олександра! Твоя сестра Вікторія замовила в мене для тебе мотивацію. І знаєш, я, як щира українка, хочу подарувати тобі найкращу мотивацію, тому що ти теж українка, юна, чарівна, неповторна людина на нашій змученій і чарівній землі. Тож хай в твоєму юному житті проквітнуть квіти щастя і мелодії чарівні в гаях, хай тобі наспіва щасливу долю. О, сонце, сонце, сонце над землею, даруй цій дівчинці ти сяйво і не даруй ніколи дощику сліз. Хай там у чарах розмаю, серед гаїв, серед смеречок і беріз цвіте її неповторна доля, хай їй всміхаються зірки з небес, хай оминає Олександру горе. Хай роса ранкова неповторна її шляхи омиє від печалі. Хай серце б'є, хай серце б'є, не знає горя і очі, щоб нікого з найдорожчих не втрачали. Усміхайся у цьому житті, усміхайся частіше, під дзвін зірок, під мерехтіння сонця іди шляхом, уперто, з піднятою гордо головою. Цвіти, цвіти, цвіти й живи.